Вітаю на своєму каналі Сад, город і трошки позитиву. Так як дозрів мій солодкий червоний перець, час збирати насіння, заготовлять на весну. Кращі перчинки я відібрала, почистила їх, повирізала осередочки, на яких знаходиться насіннячко. Потім насінинки я беру, почистила їх від тих корінців. Потім насіннячко я розложую на листочок бумаги, щоб воно просихало, якийсь період воно просихає. Коли вже воно готове, складаю бумажку і зберігається до весни. Дякую вам всім за увагу і всього найкращого.